Усіх вітаємо! Сьогодні в нас огляд Zevs PC Omen X, один із найбюджетніших та найдоступніших ігрових ПК на ринку. Процесор Intel Core i5 10400F, 6 ядер, 12 потоків, частота від 2,9 до 4,3 ГГц. Відеокарта Nvidia GTX 1660 Super, 6 ГБ GDDR6 пам'яті, M.2 NVMe SSD на 512 ГБ, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 у двоканальному режимі двома плашками по 8. CS2 низькі налаштування графіки та нативне Full HD без FSR. І за весь матч середній показник близько до 130 FPS. Path of Exile 2 стандартні високі налаштування графіки, нативне Full HD, ми маємо близько до 50-60 FPS у середньому. Cyberpunk 2077 середній пресет налаштувань, нативна Full HD роздільна здатність без FSR та генерації кадрів. При дослідженні Night City отримуємо 60 плюс FPS.